Радник керівника Офісу президента України Сергій Лещенко зараз тут зі мною. Сергію, ми сьогодні вітаємо в ефірі національного марафону «Єдині новини» всіх українців з Днем Конституції.
Доброго дня.
Президент зараз сказав, що українці є і будуть на землі. Але Конституція – це в першу чергу прописані стосунки нас одне з одним, влади, громадян, як в 1710 році прописано було між гетьманом і старшиною. На зараз для вас цей документ – це про те, що треба вдосконалювати, чи про те, чого треба дотримуватися?
Наша Конституція, вона була ухвалена в ті часи, коли треба було компроміс. І, ви знаєте, зараз, озираючись назад, можливо, ці компроміси були зайвими. Тому що тоді президент Кучма міг піти на референдум і провести, я б сказав, більш україноцентричну конституцію. Але через те, що в парламенті були колишні комуністи, соціалісти, тоді було вирішено, що треба його все-таки прийняти, цей основний закон, як парламентський компроміс, і багато речей, які потім вилізли боком, вони, на жаль, були зафіксовані. Ну, наприклад, особливий статус російської мови. Це стало підставою для Росії на цій темі спекулювати протягом десятиліть, а в підсумку стати виправданням для агресії. Тому що вони постійно згадують про особливий статус російської мови, який прописаний в Конституції. І мало хто пам'ятає, що це була просто поступка комуністам і все. Якби референдум тоді ухвалив Конституцію без цього, цілком можливо, все б склалося інакше в українській історії. Так само про Чорноморський флот, наприклад, там теж було зафіксовано перебування його. Я думаю, наша Конституція – це документ, який для свого часу, для свого моменту, епохи, історії він був адекватним. Але зараз, напевно, вже не зовсім. Моя особиста думка, не зовсім. Тому як воно буде в майбутньому, ніхто сказати не може, але по факту, ну, Конституцію треба поважати, і вона є нашим основним законом.
Сьогодні говоримо про наш основний закон, але говоримо про ті важливі кроки, які робить президент і наша держава, щоб <clears throat> захищати своє право, по суті, на життя. 25 червня у Страсбурзі президент України Володимир Зеленський та генеральний секретар, це я нагадую нашим глядачам, Ради Європи Ален Берсе підписали угоду про створення спеціального трибуналу для розслідування злочинів проти агресії України. Аналогічний трибунал у Нюрнберзі після Другої світової війни. Тобто це, по суті, черговий трибунал в історії.
Це не черговий, це другий після Нюрнберга такого масштабу спецтрибунал, і Путін в тому числі підпадає під цей трибунал, але після закінчення його повноважень.
Це другий, так. Угу. Як цей трибунал, Сергію?
Там імунітет в нього зникає після закінчення повноважень. А це, я думаю, за своїми масштабами перший великий крок.
Ви зрозуміли моє питання. Як цей трибунал покарає Путіна?
Ну, він покарає, коли він відійде від влади, і важливо розуміти, мені зараз здається, що Росія вже тоді, в 22-му році, розуміла, чим закінчиться для них весь цей процес, і вони фактично залишили межі Ради Європи, тому що вони вже тоді усвідомлювали, що цей трибунал може для них бути каральним мечем, який буде обезголовлювати їхню в злочинну еліту. І таким чином вони завчасно залишили Раду Європи. Я хотів єдине додати про попереднє, оці компроміси минулого, знаєте, коли зараз вони вилазять боком, зараз, коли нас схиляють, в тому числі партнери, до якихось компромісів, і ці компроміси в моменті можуть виглядати як нормальні, потім через 3 десятиліття вони так само можуть вилазити боком. Тому кожен компроміс, яким би він не був, можливо, зараз таким нейтральним, може мати дуже серйозні наслідки в майбутньому. Тому нам дуже важливо оце все зважувати на майбутнє.
Тому що ми тепер знаємо ціну компромісів.
Ми знаємо ціну компромісів, да.
Конкретно оця історія про трибунал, один з моментів, який я хочу перепитати. Тобто ця угода, вона дає змогу підтримати і адмініструвати трибунал широкому колу учасників. Тобто серед держав, там, члени Ради Європи, серед країн, які не входять до неї, Європейському Союзу. Це перший крок, але далі ще низку кроків важливих треба зробити, так?
Ні, ну це якби установчий документ. В подальшому він отримає свої формальні процедурні рішення і почне працювати. Але, повторюсь, прецедентів не було такого масштабу трибуналів з часів Нюрнберзького. Тому в Путіна не дуже хороший настрій через це, повірте мені. І це вартувало величезних зусиль і для української делегації в Страсбурзі, і для Офісу президента, і для Міністерства закордонних справ, і для країн-партнерів, які це питання підтримували. Тому це переводить площину покарання Путіна з гіпотетичної на практичну. І тому це викликає таку, я б сказав, показову реакцію з боку Росії. Тобто вони намагаються це з одного боку якби висміювати, а з іншого боку бояться цього.
Ви вважаєте, що у Путіна не дуже гарний настрій, проте якщо Сергію ми стежимо за кількістю обстрілів в той час, коли Путін заявляє, ви саме через трибунал вважаєте, що настрій не дуже, але знову-таки,
Ні, я через трибунал казав саме, у нього не дуже добрий настрій, да, звичайно. Ну, тому що, розумієте, він потрапляє в ситуацію, коли, ну, він просто стає там невиїзним. Ну, Римський статут – це складніша історія, багато країн не ратифікували. Так? З цим, з трибуналом, країни, навіть які є союзниками його в Європі зараз, або нейтрально мовчазними, або проактивними, деякі країни-союзники, вони будуть змушені підкрадатися, тому що вони є членами Ради Європи, вони не зможуть тут вже послатися на якісь інші норми, але вони ж не будуть ризикувати статусом взагалі членства в Раді Європи тільки для того, щоб Путіна рятувати, розумієте? Тому це суттєво обмежує для нього свободу, принаймні в маневрах, в політичних контактах, в присутності на світовій арені. І це його принижує в очах власних виборців і в очах тих диктатур, які на нього орієнтуються, або третіх країн, наприклад, глобального півдня, країн, які йдуть шляхом складних трансформацій, вони ж теж шукають, хто для них орієнтир. І Путін стає менш привабливим образцом для наслідування, розумієте, зразком для наслідування. Тому в нього настрій через цей трибунал точно не дуже класний.
Нам важливо говорити про те, що це все-таки третій трибунал, тому що був Нюрнберзький, Токійський. І от нам важливо, щоб було за масштабами.
Ні, за масштабами, другий.
Нам було важливо, щоб покарано Путіна було, але уже, от, наприклад, обвинувачий керівник слідчої групи Міжнародного кримінального трибуналу у справах колишньої Югославії каже, що цей трибунал може стати прецедентом судового механізму кримінального переслідування політичних лідерів за злочини агресії. Тобто говорять взагалі про інших політичних лідерів також. Але нам важливо, щоб цей трибунал покарав саме Путіна. Але на зараз ми можемо говорити також, що настрої Росії будуть погіршуватися в залежності від кількості далекобійних дронів, які летітимуть на Росію. Про це говорить Рустем Умєров. Він каже, що кількість цих дронів буде збільшуватися. За рахунок чого, Сергію, можливо, поділитися якоюсь інсайдерською інформацією з нами?
Я вам скажу, що ділитися інсайдерською інформацією про ті види озброєння, які Україна розробляє і застосовує на полі бою, це найкраща послуга ворогу. Тому вони мають дізнаватися про це по факту. Але те, що Україна розробляє величезну кількість далекобійної зброї, це не секрет, починаючи з дронів, навіть там FPV з далеким враженням і закінчуючи балістичними ракетами, які, як Андрій Єрмак вже натякав в своєму інтерв'ю, одного разу можуть долетіти до Москви. Тому в цьому сенсі Україна одна з передових країн на ринку озброєнь в майбутньому. Це буде українською візитівною карткою, український бренд зброя буде асоціюватися з Україною, як колись, можливо, асоціювався Чорнобиль в негативному сенсі, тепер буде зброя в позитивному сенсі асоціюватися з Україною в світовій арені. А те, що в умовах, коли партнери не спроможні виробляти такі кількості зброї, тому що масштаби війни такої не було з часів Другої світової, в умовах, коли партнери постійно заручники якихось внутрішніх неурядиць в своєму союзі, постійні вето, які накладають деякі країни всередині західних альянсів, Україна, звичайно, саме життя підштовхує це виготовляти. А насправді це велика послуга нам самим на майбутнє. Це в Україні започаткує цілу промисловість величезних масштабів, яка буде успішною і, переконаний, для багатьох країн буде прикладом для наслідування, які будуть купувати українські технології, українську зброю. І зрештою це для України буде мати вирішальний зараз вплив на полі бою, українська зброя. Приклади вже багато. Данський проєкт з Богданом дуже гарний, як фактично з одиничного виробництва це стало масштабно до десятків на місяць.
От ви згадали Данію, я хочу теж нашим глядачам нагадати, що Володимир Зеленський повідомив про домовленість з Данією щодо запуску спільного виробництва далекобійних безпілотників і ракет за межами країни. І конкретно йдеться про першу виділену суму 1 мільярд 260 мільйонів євро для українського виробництва дронів. На зараз, навіть коли ми з вами говоримо, з'являється інформація про прильоти дронів по території Росії, а Рустем Умєров говорив про те, що готується контрактація додаткових десятків тисяч далекобійних дронів.
Скільки потрібно нам дронів? І це ж не тільки наші спроможності. У нас на ці десятки тисяч дронів немає виключно наших спроможностей. Це має бути залученість, є.
Є, ні, є спроможності. Україна спроможна виготовляти мільйони дронів щороку. Не один, не два, не три, а навіть більше. І про це казав міністр стратегічних галузей, про це казав радник президента Камишин, про це казав сам президент, що Україна може робити більше і навіть продавати частину на експорт, а для цього потрібні гроші. Тому Україна пропонує союзникам, якщо не йдуть проекти виготовлення на ваших територіях, давайте ми самі це зробимо за свої кошти швидше. Логістика, коротке плече, доставки на поле бою, все в Україні, і зрештою це зіграє в позитив для загальної безпеки в Європі, тому що гроші, які виділяються Україні, вони будуть зараховуватися на суму внеску кожного члена НАТО зі свого ВВП на власні оборонні спроможності. Ну, те, про що казав Дональд Трамп. Тобто він казав, що ви маєте виділяти певний відсоток для того, щоб ми продовжували вас підтримувати. І от та допомога Україні буде зараховувати в цей відсоток. І за ці гроші, звичайно, Україна може виготовляти зброю, яка потім буде працювати не тільки на користь України, але й безпеки у всьому, на всій Європі. За великим рахунком, це інтеграція України в НАТО по факту. Вже якщо спільний оборонний бюджет витрачається на Україну, країн НАТО, то, ну, крім п'ятої статті, фактично ми вже є в НАТО. Так, я б сказав, досить, ну, абстрактно, але до цього перекон не прийде і просто будуть в якийсь момент формалізовані політичні рішення. Саме тому саміт НАТО, про який так само нагнітали опоненти, внутрішня опозиція намагалася хитати, по факту жодних рішень, які б скасовували попереднє рішення щодо інтеграції України в НАТО, воно не ухвалювало. Немає консенсусу, його і не буде, тому що всередині НАТО є країни, які будуть завжди підтримувати членство України в НАТО. Тому це питання тільки часу. А щодо там кількості дронів, які Україна буде виготовляти, може виготовляти, ну, так скажемо, загальна цифра цього достатньо, а розказувати в прямому ефірі про спроможності України це не треба.
Звичайно, ну звичайно, я вас запитала на загал, і я б додала, ще має виготовляти, щоб опиратися тій кількості дронів, яка летить на нас. От такі зараз часи. Ми починаємо з прав і обов'язків, прописаних в Конституції, а закінчуємо тим, як ми маємо озброюватися і на якому етапі нашого озброєння, і що ми ці потужності колись будемо експортувати. І на зараз ми вже всі підстави для того маємо. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був тут, біля пам'ятника Пилипу Орлику, який є автором першої української європейської конституції.